Всім доброго вечора, хлопчики та дівчаточка. Ну, не знімала я відюшечок, тому що мала замовлення, ну і мала племінничку. Вона приїхала до своєї бабці, ну але, звичайно, вона прийшла до мене і каже: приділяй мені увагу. Вчора було свято, то я їй вже приділяла увагу, але так як до того часу я мало вишила замовлення, то вже сьогодні вирішила дозакінчувати одне замовлення. Тому що мене там ще чекає, бачите, отой рушничок на спас. Дівчатка, хлопчики, я вам хотіла цікаво розказати з власного досвіду, що я думаю взагалі про такі тканини заготовки. Заготовки на хрестик, ну, типу, на нитки. Звичайно, на лічильну гладь я не зустрічала заготовок, на бісер я зустрічала заготовки, але про бісер я буду вам розказувати в іншому відео, тому що це буде дуже довго, бо я маю що вам сказати. Але мені треба почати свої образи вишивати. А от з хрестиком я ніколи не мала справи, тобто я маю на увазі, я ніколи не вишивала по якомусь нанесеному принту нитками. Ніколи. Це у мене замовлення мого однокласника, якому я не могла відмовити. Але я, звичайно, сказала, щоб його сестра мені скинула фотографію, що саме я маю довишивати, так як вона не встигала. Якщо б там було щось багато, я би сі не брала, тому що я вишиваю довго. Я вишиваю дуже довго, і тим більше все буде залежати, чи я зможу вишивати, чи ні, від мого стану, тобто від мого організму. Якщо в мене голова не болить, хребет не болить, крижі не болить, шия не болить, значить я ще вишивати можу. І ще буде все залежати від того, яка ситуація на даний час того чи іншого дня. Ну, тобто, якщо якась ситуація складна в день в мене, там, чи ще щось стало, чи треба якісь організаційні питання робити, я не можу вишивати, я навіть не можу приступити до вишивки. Тому що мені не завжди воно йде. І я переконалася в цьому. Особливо то цей тиждень від початку я реально, навіть той тиждень, бо я почала свою чашечку нарешті, зараз вам її покажу. Так як я вам готую нове відео, цікаве, але мені треба ще до нього підготуватися, я не мала часу, я мусила довишивати замовлення, так як, розумієте, воно мені, ну, на голові стоїть, так якби щось, знаєте, тяжке. І я вирішила таки дозакінчувати всі свої замовлення, аж потім я вам розпочну нові проєкти. У мене дуже багато є цікавих ідей, старих і нових. <laughs> Надіюся, ще новіші не вилізуть. Дивіться, це, не знаю, який каунт полотна, але це тканина Onyx чи Extra, вона має різну назву в різних магазинах, як я казала, стилю хакі. Вона, ну, на жаль, не передає. Бачите, от, як вам показати, отак. Ціле вам покажу. Ну, не передає камера того кольору, воно більш таке, як зеленіше.
І я дуже люблю стиль хакі, воєнний стиль. Я обожнюю, в мене є такий, якби, так як пуховичок, але такий не зимовий, а такий якби осінній, штучним хутром. Хутро таке, як гепард має, знаєте, я теж люблю цей принт, такий гепард, як гепард виглядає його шуба. І стиль хакі. Такий, ну, чисто такий майже самий, як це, просто може навіть воно чуть-чуть це темніше від мого пуховичка. Це якби, ну, от стиль, колір хакі, бо є колір хакі, це не спектральний колір, якщо я не помиляюся, бо я ще це вчу все. Ну, навіть не вчу, я просто пригадую, я це все колись вчила, я постійно, де всюди, де я сі вчила, я мала справу з кольорами, тому я на кольорах дуже добре сі розумію. Але пояснити, знаєте, щоб я пояснила і так, знаєте, по-простому, знаєте, то треба мені ще почитати, типу, як згадати. І переписати дещо. Я хочу вам просто показати, ну, то, як я це бачу. Ну, але я не мала часу навіть взагалі пописати. <laughs> Нічого не мала часу пописати, а писати мені треба багато і малювати. Тож, дівчаточка, хлопчики, я отут герб змінила і додала ще от пару хрестиків сюди. Так, як ви бачите, це є принт нанесений такий. Я не раджу вам вишивати взагалі по жодних заготовках. Ну, хто сі образить, то вибачайте, але я прихильниця суто вишивки на чистому полотні, навіть не на панамі, мене панама не, ну, вона мене не хвилює, <laughs> не приваблює більше. Я ще маю її і вже мушу просто так довишивати. Але щоб я в подальшому купила панаму, ну це щось не знаю, що сі мало би стати. Просто я її не купую і не хочу більше її мати. А тим більше і по ній вишивати, розумієте? Я не прихильниця цього, так як я рахую, що коли ви досягаєте якогось рівня майстерності у вишиванні, у тому, що ви саме більше вам всі вдає, то відповідно ви розумієте, що ви хочете чим далі, тим складніших тканин. Розумієте, навіть не вишивальних. І я таке теж планую, такий експеримент зробити, але то все на майбутнє. І дивіться, дівчатка, я вишиваю, тако вам зблизька покажу, я вишиваю 3 на 3 хрест, 3 на 3 ниточки, кажу 3 на 3 хрестика. Тобто, якщо от Мурано, якщо взяти, оце рушничок, скільки я вишила, бачите, за 5 днів чи 4 дні, я вже не пам'ятаю, 5 якось 10 днів. Оце все, що я змогла вишити, так що мені на наступний тиждень прийдеться дуже багато вишити. Тобто ще більше, ніж за цих 5 днів. Тому що нема часу, бо тому що треба роки робити.
І якщо ви побачите так, ну я зблизька поки, бачите, тут два раз ниточка і два ниточка, тобто 2 на 2. Це і 2 на 2 ниточки, і на Мурано так всі вишиває. Ну, якщо це вже мікровишивка, то ви, звичайно, вишиваєте одну цю ниточку. От. Тобто берете ниточка в ниточку. Якщо ви стандартно вишиваєте, а це Аїда 16, тобто каунт Аїди 16 Мурано, 32 каунт, то ви вишиваєте раз, два, 2 на 2 ниточки. Тут вишивається 3 на 3 ниточки. Так як я справу ніколи з заготовками на нитки не мала, але мала справу 3 на 3 ниточки, я вишивала таку патріотичну писанку, не патріотичну, голубу патріотичну писанку я на Мурано вишивала. Перше замовлення свого рушничка пасхального вишивала на такій схожій тканині, але вона була якісніша чуть-чуть. Ця трохи така щось сімошит, така чисто як на мої маки, от як на моїх маках. Ну, чисто така, видите, от така самісінька, це така самісінька тканина. Вона на маки, вона гарна, бо вона сі закриє. Але на сорочки я не раджу. Але ця просто гарний колір має. Ну і це замовлення, це я собі не купувала. І до чого я вела? До того, що на тканині я такі вишивала, і 3 на 3 ниточки я вишивала, тому я взялася до цього замовлення. Але я вам скажу чесно, було трохи складнувато, так як я не хотіла зміщувати герб сюди, на один там хрестик, ну, на типу як на 4 ниточки, тому що якщо я би змістила герб сюди, а воно так по ідеї, я скачала цю фотографію на Pinterest, тобто мені дали таку паперову, знаєте, якби фотографію на папері. Схеми тут в мене не було, тому що тут схема намальована. Але ну, мене попередила замовниця, що ну, там нічого не видно, там реально нічого не видно, якщо ви так придивите, то що ви тут увидите на цім малюнку, от, ну, що тут можна зрозуміти, куди тут ти, сюди, сюди, тут, якщо ви будете просто по цим вишивати, ви нічого не вишиєте. Ну, це нереально, я не знаю, я не розумію, як вишивати по заготовках. Ні, ні, це не для мене і я нікому не раджу. Я ж кажу, я категорично проти такого, категорично я. От в цьому плані так. Я не люблю заготовки ніякі. Не то, що на нитку, на бісер. Ну, там є винятки, на бісер це є винятки. І так як я не хотіла зміщувати цей герб, я мусила його якось придумати, ще додати пару хрестиків. А відповідно, якщо ви його в ширину додаєте пару хрестиків, то відповідно ви якось і в довжину мусите теж так, щоб тут не було цього малюнку, оцього, може це сі відпере з часом, то мусите якось оформити так, щоб воно гармонійно дивилося. Так як я, ну, Так, як щоб змістити герб, тобто вишивати його такий, як він на схемі. Я навіть скачала таку схему в патріотичних відтінках. І фотографію таку саму скачала, і схему таку саму скачала. І якщо б я вишивала по оригіналі, тобто по тій схемі, то я би змістила герб і, відповідно, я би мусила змістити сюди трошки далі на один хрестик, а це дуже замітно навіть на той один хрестик, оцей елемент орнаменту, тобто ці елементи. Я не хотіла цього робити, так як тут, бачите, суцільна тканина, її ще треба кроїти. Я так зрозуміла, тут рукави будуть прості, манжети і комірець. Але манжети, комірець вже вишитий. Тут, відповідно, пілочка, спинка, здається, і рукави, чи як я не знаю, видите. Це на військового сорочка. Воно, звичайно, буде гарно, якщо все вшиє докупи, але зміщувати якось, ну, я рахую, це неправильно. Все ж таки, я прихильник того, що я завжди вишиваю з центру, якщо це йде не, ну, от не образ, бачите, от якщо це йде не образ, тобто не картина там, яку можна почати з краю, не знаю, як вам показати, от почати з краю, тому що мені тут центр, ну, там обличчя Діви Марії, я обличчя Діви Марії завжди собі лишаю на кінець, тому що це є найскладніше. Що найскладніше, я лишаю на кінець, тому що якщо я це зараз розпочну, я там зроблю купу помилок. Я так вишиваю, розумієте? От якщо це йде якась людина, образи, я ніколи не вишиваю спочатку обличчя. Обличчя в мене в кінці вишиває. Ну так мені комфортно, зручно. І от така була у мене ситуація, що я мусила і тут додати хрестиків, і тут додати хрестиків. Ну і відповідно я вже і це змінила повністю. Це мало бути чуть менше, але воно чуть вийшло більше, тут додала більше оцих 581-ї ниточки оливкової, ну але файно вийшло, файнезно. Отут, представляєте, зробила я помилку на одну ниточку, от в цьому ряді, от в цьому. На одну ниточку вертикальну я зробила помилку. Тобто горизонтально я дала три ниточки, а вертикально я дала раз, два. Далі я пішла дві ниточки. Все, і воно мені все пішло шкереберть. Я ніяк не могла сообразити поза-поза-позавчора, ні, поза-позавчора, що я зробила не так в середу. Я отут думаю, ну там може не буде сильно замітно, я ще додала чомусь дві ниточки, не знаю, чому я додала, вірніше два хрестика. І, відповідно, отут в кінці вже, оце, просто я тут вам не показувала, бо ну, п'яльця за цей. Отут, воно вийшло вище, вище це, бачите, це все вже рівненько. Я тако буквально брала і тако міряла, тако брала голочку, ну, ножницями не буду, брала Голочку і такого йшла, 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 сліпала, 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 закладала, потім далі йшла, йшла, щоб було рівномірно, бо на лінійці це не поміряєш, розумієте, ну не можеш, нереально, тому що полотно нерівне, воно дуже таке рихле, це полотно, на ньому складно взагалі працювати, іменно ще й 3 на 3. Якщо би ще 2 на 2, 2 на 2 ниточки, це ще, ну, би йшло якось. А 3 на 3, ну це кожну ниточку переміряй. Кожний хрестик переміряй, бо це чорна нитка. А чорна нитка, вона сама по собі дуже сильно стомлює очне яблуко. От чорна нитка. Я знаю, що це є нейтральні кольори, є чорний, сірий, навіть є сріблястий нейтральний колір і білий. Але білий колір нейтральний, він інакше сидить. Хіба біле по білому. От білим по білому то складно вишивати. А якщо ви білим вишиваєте контраст, тобто білим і темне полотно, ну то ще якось воно йде. Але коли йде чорна нитка на темні, ну це ще добре, що контраст більш-менш, але все одно колір хакі, він складний колір для очей. Складний, зразу вам кажу. Може, то мені так, я не знаю, може комусь легше йде, я не спорю. Але от мені воно складно. Я вам розказую просто свій власний досвід, який в мене сістов з цю вишиваночку, цю сорочку. Ну, але воно ще вже вишило, мені вже оплатили, все добре, завтра мають забрати, тому я вам вирішила нині зняти відюшечку, так як я вже завтра буду готуватися до нового відео, і часу в мене не буде на знімання відео і показування замовлень. Файне сі получило, ну і оце, що я вам казала, я мусила випорювати все, це, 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 і аж до сюди. Все мусила випорити наново і перевишивати. Хоч я вже всі сильно була стомила, змучила, мені вже в очах всі, розумієте, все розпливало, але я таки довишивала. Я сказала, що я оце при світлі вишивати не буду. Світло 4,32. Все, я ніякі замовлення при світлі не вишиваю. Хіба свої вишивки. І то, знаєте, це ще під знаком питання. Там органайзер, бачите, стоїть, без корню ніяк не можу закінчувати. Ну, вже все, одне замовлення вишила, дозакінчу. Тепер дивіться, дівчаточка, ну, образ я вже собі поскладала. Зараз вам покажу. Бачите, все, я, ну, ниточки далі розкидані, але вони вже гарно посортовані були, але то не мало і коли. А отут, бачите, я отак люблю закласти всі ниточки, яких мені треба, наприклад, на той чи інший елемент схеми. Я позакладала, все, вони вже готові, я спокійно собі сідаю і вишиваю. І так само я зробила з чашечку, то в мене взагалі вже ниточки деякі. Бачите, все вже посортовані, я вибрала рожеві відтінки, буду вам показувати відео, ці все посортовано, позакладувано. Бачите, отак. Таким чином я закладаю всі свої нитки, якщо я довгий час не беруся до процесу, або просто якщо я маю на наступний день все одно вишивати, то я люблю отак все складати. Ну, щоб це не був хаос, розумієте.
Ну, образу я не пошила, я хочу тут зелену, де то є? Ой, отут зелену ниточку вишити і оце коричневу. Оце. Хотіла блискучі дати ниточки, але зрозуміла, що Rainbow Color це буде дуже дорого давати, і це буде на мій образ. Тут якось воно недоречно, тому що попробую підібрати такі відтінки. Попробую. Це буде, скільки мені ниток треба купити. Представляєте. Далі показую вам от свій рушничок. Ну, не свій, а замовлення, як я казала, оце скільки я вишила, ну і що тут поробиш. Але зато грушечки вишиті і ниточки вже я, як сказати, забрала. З яблучка ниточки, там лише десь якась одна, ні, забрала всі, бо там інакше йдуть ниточки на отой колосок, колоски ті, чи як вони, ту пшеницю, я не знаю, ну, то тут пшениця має бути, я називаю то пшениця. Яблучка, звичайно, ще мусить бути. Яблучка мені подобає, як я відтінки підібрала. Мені здається, що так само, як на тому рушничку, так само здається. Ну, і це теж вже відтінки, ну там ще один відтінок є, що треба на колосок дати. А теж позабирала вже, ну і вже маки, отут ромашки буду вишивати, оті такі якісь фіолетово-сині відтінки, такі, знаєте, виноградні, як я кажу. Ну, бо виноград є різний, і отут вже мачок буду вишивати. І вже оцей центр вишию, і мені стане легше. Ну, треба багато, на наступний тиждень треба попрацювати. Вже буду працювати, вже одно замовлення вишила. Далі. Подушечка, дівчаточка. Ну, маки ви виділи, вони нічого з ними не робила, а подушечка, дивіться, я вже її позавершувала. Отут всюди. І вишила я от такими ниточками. Я хотіла тут, звісно, інші. І кажу мамі, питаю, файно буде чи ні. Питаю її, ну не знаю, десь з 5 разів питала, чи файно буде. Вона каже, та файно. Я кажу, точно файно буде, тому що тут темніша ниточка, тут світліша, а тут ще світліша. І ви знаєте, я ще думаю, але мені здається, що файно. Файно буде. Тому що ну, не буде це біле. Не могла я це зробити світле, ну, тому що якось воно мені, хоча, ну, не знаю, може треба яркішу ниточку взяти, але теж не хочу сильно яркішу, тому що я хочу, щоб була вся увага сконцентрована на самій квіточці. Це більш таке, як нейтральне вийшло. Я думаю, воно правильно, тому що все ж таки увага, ну, вона має бути на оцій квіточці. Ну, дуже файнезні кольори. Я, звичайно, мала тут дати більш приглушений відтінок, але я дала яркий, ну і ви знаєте, це такий синій, синій, натуральний, навіть не натуральний, це синій, чи не натуральний, треба почитати, буде ще в ДМЦ ниточках. Буду вам знімати відео, то я вам вже точно скажу, що це за колір.
Далі, дівчатка, оце, ну, що воно, рівненько. Отако вам поставлю. Дивіться, це моя картина, яку я хотіла щось тут ще вишити. Ну, мій натюрмортик, він 2 на 2 вишитий. Ви виділи такий ще чайник великий з тортиками. Це у мене три картини і оця чашечка, яку я так і повишивала, як бачите. Тобто я вже її вишила. <laughs> Ви знаєте, я не бралася до цього проєкту, процесу свого, десь, може, з півроку. Ну, там щось була вишивала той рік. Знаєте, той рік я розпочала, типу розпочала той рік, а і трохи щось там повишивала пару днів, ну, тобто я забула, 11 днів я це вишиваю. Тобто це 11 днів, оце, що ви бачите, оце 11 днів вишивки, якщо так рахувати по днях. Ну, я там могла сидіти весь день, могла не весь день, ну, то, само собою, я ще не можу вишивати весь день. І я не знаю, але за 4 дні вишивки, ну, майже за 5, ну, я рахую 4, бо то там взагалі буквально пару хрестиків дала отут десь. Вчора, і то вечором вже, розумієте, то вже можна було щось повишивати чуть-чуть. Ну, грам, там, грамуньку. Ви представляєте, я довишивала всю чашечку, при тому, що я підібрала оці всі рожеві відтінки. Деякі були, ну це ж Анкор нитки, а я вибрала ДМЦ. Я скажу вам, складно. <laughs> Тому що я вже ну, з Пінтересу накачувала купу всяких отих таблиць з ДМЦ і з Анкор, їх відмінності, там, які там відповідності, таблиці відповідності Анкор і ДМЦ, і ще там купа ниток інших фірм. І там пише одна нитка ДМЦ в Анкор одна і та сама, а там пише ДМЦ така нитка, потім ще пише десь в якійсь другій таблиці ще інакша нитка, в третій таблиці ще дві якісь різні нитки, і така, і така. Я одним словом не могла зрозуміти, це що буде в мене каша. З того всього я вирішила взяти свої нитки, такі, як я вважала за потрібне, так як в мене є вся палітра рожевих відтінків, але я ще їх мушу намотати на <laughs> свою таблицю, знаєте, відповідності. І вам покажу вже тоді, тому що так ви не зрозумієте, як правильно підбирати ниточки. Тому що я купила нитки, але я не мала коли їх понамотувати, розумієте? Ну, не мала часу, реально. І я вам скажу, мені ще дуже сподобав мій результат. Правда, там чуть-чуть світліші відтінки зелених, ну, але я думаю, воно не має значення, тому що мені всі зелені подобаються. Ну, не хотіла я їх робити яркими, тому що Троянди не мають ярких відтінків зеленого, розумієте? Мені здається, що вони мають от саме якраз такий відтінок. Хоча міг бути один тон чуть яркіший, але я вже вирішила не робити з того проблему, тому що в мене і так там є ще картини, на які треба підбирати відтінки. То не одна. Так що там мого, як то, мій талант ще <laughs> буде використовувати у підборі ниток. І ви знаєте, мені ще дуже вона сподобала. Я коли оцю чашку вишила, я аж туди тако здалека дивлюся, аж зрозуміла, що воно є. Хоча воно ще непонятно, що є, бо тут нема квіток. Розумієте, і голубі я хотіла вам показати якусь хоч одну голубу квітку, тому що я підбирала голубі відтінки, такі як відповідність, Анкор ДМЦ. От. Я не заміняла там на свої, тому що вони мені всі одразу сподобали, як зелені, і оці такі, це не фіолетовий колір, це такий якби бусковий колір, це не фіолетовий. Це, до речі, колір, яким я завжди постійно всюди вишиваю. Я ще вам розкажу у тому відео, які найчастіші відтінки сі використовують в нитках ДМЦ. Тому що я вже замітила, ну і які вони є оптимальні. Тому що є нитки, які практично вони сі не використовують, або вони дуже мало поєднують з іншими відтінками. А є відтінки, які, ну, ви прикладаєте, і вони будуть просто вам до всього файно. Без блендів, розумієте? Але це було дуже складно. Я півдни не вибирала нитки. Майже навіть не півдни, а майже весь день я вибирала рожеві відтінки. Ну, тобто, я була в шоці сама з себе, як так можна довго вибирати відтінки. Думала, думала, гадала, потім сіла, взяла, вишила. Розумієте? І поки я не вишила, треба було зразу сісти і вишити. Туди я би була поняла. <laughs> Може, мені би не прийшлося півдни не вибирати відтінки, прикладати один до одного, а просто взяла, підібрала. Ну, це вже за другим разом. За третім разом я аж підібрала правильні відтінки, тому що за третім, за першим разом мені сі не сподобало, бо я тими відтінками вже вишивала, і це більше якісь мені здає малинові відтінки, хіба троянди є малинові. А потім я вже вирішила таки взяти відтінки троянди. <laughs> Натуральні відтінки з ДМЦ троянди. Ну, троянда, розумієте? Так що все, дівчаточка, буду завершувати відюшечку. Бачите, отут в мене є станок для бісеру. Треба ним щось вишити. Вірніше, щось треба сплести, кажу, вишити. Все, буду завершувати, тому що тут буде дуже довге відео. Коробочку вам покажу в іншому відео. Ну і покажу вам відкриточки від Лелітки. Подивіться, якої в мене краси є. Я вже собі зробила замовлення у мережці. Нарешті, так що буду мати красоту і вам нову красоту покажу, а там красоти дуже-дуже багато буде. Всім дякую за перегляди, всім на добраніч і всім папусик.